Знаєш, найбільша мрія, щоб мої діти вони стали дітьми совісті. Щоб вони були людиною, яка живе по совісті, яка поступає по милості. І це найбільше, що я хочу для їх. А чому так? Тому що це найбільше, що ми можемо вкласти в свою дитину. Ми всі можемо заробити гроші і дати навчання. Ми всі можемо заробити гроші і дати житло, класне харчування, якісний одяг. Ми це всі можемо зробити. А от виховати людиною совісті не виходить в усіх. І для цього потрібен Бог. Якщо Бога не буде в моєму житті, то про яку совість можна говорити? Адже Ісус, Він постраждав заради того, щоб я сьогодні жила. Ісус, Він постраждав і Його розп'яли за мої гріхи. І де тоді моя совість, якщо я сьогодні навіть не подякувала Господу за те, що Він є в моєму житті, за те, що я сьогодні проснулася, за те, що я живу і живуть мої діти? Де тоді моя совість? А вона просто, значить, спить. І щоб моя совість, вона не спала, мені кожного дня потрібно покаяння і потрібно Слово Боже.